Всім добрий день. Сьогодні ми виїхали на горіховий гай у Львівській області. І нас погода зустрічає вже не дуже файно. Прийшли ми на стрітфішинг половити щуку окушка. Взяли на ультралайт собі легенький. На легкі ваги половити. Ну, як бачите, погода нас не файно зустріла.
Всім добрий день. Перша риба.
Окушочок невеликий взяв. На ф'южн два дюйма. Ні, я ще не знімаю. Так. Пливу, дякую тобі за покльовочку. Полетів. Зараз я вам розкажу, на які приманки я переважно ловлю. Я ловлю на Fusion Upstream два дюйма. Таких шнурків по двадцять, триста грам, двісті. Отакий от Fusion Violet Apple. Клюнув окуня на сьогодні, як бачимо. Ще є малина колір Fusion, теж файний колір. два дюйма теж. Я ловлю на два дюйма, джиголовка на три грама. Ще можна ставити таку на щуку кілограм, так п'ятсот грам, отаку от Upstream в білому кольорі, три дюйма. Або Apple Milk. Отакий. А також в мене є два дюйма такий колір. То мої е, той самий, топ п'ять приманок. Далі можна ще ловити на Crazy Flapper. То в мене є три дюйма, ні, два і вісім. А є два і шість. Тільки в інакшому кольорі. Отакий от. Також можу ловити на Sexy Impact в три і вісім дюймі. На офсеті. Отакий от. Ну і ще один номерочок є Little Spider. Отакий от. На таке ми ще можемо ловити. Переважно я ставлю, якщо ставлю два дюйма приманку, то ми ставимо відповідно три грама. Чи, чи брашку, чи голівку, або щось таке. Тому файного вам дня. Зараз я вам розповім про проводку. Ставимо Fusion два дюйма, Violet е, Apple. Зараз закину і розповім вам про проводку. Так, ми закинули. І чекаємо, поки впаде приманка на дно. Як тільки вона впала, ми робимо звичайну ступеньку.